Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати таку чарівну свою бігошечку, як DS-Amor Amor. Ось така чарівна бігошечка в мене випустила такий чарівний листочок. Вам покажу його, щоб роздивитися. Олена Єнікеєва, селекціонер цієї бігошечки, розповідала, що щоб була яскраво виражена ця суничка, яка посередині, або сердечко, яке тут є, потрібно досить інтенсивне світло. Я вам хочу сказати, що ця моя бігошечка росте у мене на вікні. Ось цей останній листочок, він навіть ще гарно не розкрився. Але ось така яскрава вже серединка в нього. Так, цей кущик зовсім ще в мене невеличкий, але вже ці листочки, так, вони такі вже, як повинні бути. Тобто я хочу сказати, що світла, такого віконного освітлення, денного освітлення для цієї бегонії досить достатньо. Не обов'язково це повинно бути, лампи і стелажі. Ці ось останні три листочки, ось цей, ось і другий, і ось третій, які розкриваються, вони виросли протягом останнього місяця-півтора. Тобто, коли вже світовий день був досить великий. Вона в мене стоїть на східному вікні, на підставочці. Коли я показувала свою підставочку, до речі, я її також показувала. Там сонечко буває тільки рано вранці, коли сходить, воно таке зовсім не інтенсивне. І ось цього освітлення дуже достатньо, щоб розкрасити так чарівно цю бігошечку. Ось є листочки нижні, так, це вони росли взимку, і вони зовсім такі не яскраві, і досить непривабливі. Тому якось і дітки DS-Amor Amor, <laughs> наче не дуже привабливі. Я хочу ще сказати, що хто хоче вирощувати ці красуні, боїться, що це треба тільки, щоб було освітлення під лампами. Ні, зовсім ні. Ось я вам показую то, що вона дуже гарно росте на підвіконні. Також ось у мене є такий стартер невеличкий, який також росте у мене на підвіконні. І подивіться, які вже ці чарівні листочки з цією серединкою, яка вже сердечками Дуже гарно вона виділяється, срібний колір такий посередині, облямівочка. Ну, чарівна, звичайно, вона. Як діткою я також зразу, вона з'явилась недавно, ну, такі листочки не зовсім привабливі були мені, а тепер вона ось розкрилась у всій красі. Ось навіть молоденький листочок, дивіться, росте, який чарівний. DS-Amor Amor.